Вправа тисяча двісті двадцять шість. Знайди значення виразу а плюс b мінус с та дізнаєшся, яку частину території України займають лісостепи. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, а чому ж дорівнюють А і Б і С? А у нас дорівнює сімнадцять сотих, Б двадцять сім сотих, а С одинадцять сотих. Ну що ж, знаходимо тоді значення виразу а плюс b мінус с. Записуємо тоді, якщо А дорівнює цьому, Б цьому, а С цьому, то пишемо то. Записуємо А плюс Б мінус С, це дорівнює. Замість А ми пишемо сімнадцять сотих. Далі плюс Б, то пишемо плюс двадцять сім сотих. І мінус С, то пишемо мінус одинадцять сотих. Сотих. І це дорівнює. Переносимо. Дорівнює. Так, тепер дивимося. У нас всюди знаменник сто, тоді записуємо чисельники і дії між ними, які між дробами. Тобто ми записуємо, що це буде дорівнювати сімнадцять у чисельнику плюс двадцять сім і мінус одинадцять. І записуємо сотих. І це дорівнює. сімнадцять плюс двадцять сім це буде сорок чотири. То ми записуємо в чисельнику сорок чотири мінус одинадцять. Записуємо сотих. І це дорівнює. сорок чотири мінус одинадцять це тридцять три соті. Є. Ну що ж, якщо так, то ми можемо сказати зараз, яку частину території України займають лісостепи. Записуємо отже. Лісостепи займають, записуємо тридцять три соті території, території України. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, яку частину пишемо? тридцять три сотих території Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу з дробами. На цьому вправу завершено.